День. Добрий день. Рекомендації е, до повідомлення. На блокпостах є.
Там є пост, і там є.
Зліва біля пенька. Щоб уникнути біди, від будинку Відійди.
Відійди.
Так. От.
Давай, на этом. Захотелось.
Слава Україні!
Героям слава!
Скажіть паляниця!
Паляниця!
А какая лучше, ювенальная?
Сьогодні до нас завітали поліцейські Полтавщини з темою «Мінна безпека» і як потрібно поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів. Для нас ця інформація дуже необхідна, оскільки наша родина з прифронтової зони, і я вважаю, що для кожного українця зараз ця інформація життєво необхідна і важлива.
У рамках співпраці ми провели з дітками інтерактивний захід щодо дотримання правил дорожнього руху, познайомилися з песом Патроном, а також провели заходи з мінної безпеки. На завершення нашої зустрічі ми виготовили літачки, які запустили у небо, і таким чином приєдналися до флешмобу «Паперові літачки», який допоможе наблизити перемогу нашої України.